Станиця Луганська, Дебальцеве, Миронівський. Парубій разом з волонтерами проїхав просто уздовж лінії фронту. Позиції, які утримують бійці батальйонів Чернігів та імені Кульчицького, обстрілюють щогодини. Військові розповідають, останнім часом артилерійські удари стали регулярними і особливо точними.
Ні, ну обстріли за сьогоднішній день це вже, мабуть, третій або четвертий обстріл. А так, оце сьогодні так плотно гатять, мабуть, перший раз.
Частина бійців колишні майданівці, тож знають Парубія особисто, адже разом з ним рік тому захищали Майдан під час Революції Гідності. Більшість колишніх побратимів віце-спікера воюють у батальйоні Кульчицького. Цей підрозділ названий на честь Героя України Сергія Кульчицького, котрий загинув при виконанні обов'язків під Слов'янськом.
Не завжди відповідають дійсності. Ми з самого ранку були в Станиці Луганській, були в Щасті. Зараз з комбатом маємо робочу розмову з того приводу. Але, звичайно, окрім роботи, як завжди, ми намагаємось, чим можемо, допомагати батальйону. Помагали, коли ви були на ротації, чим могли. І зараз привезли тридцять сьомий, Андрій є тут, тридцять сьомий організував хороший, класний джип для батальйону. Комбат прийме рішення, як ним розпоряджатись, в гарному стані, зробили перевірку, повністю зробили його ремонт перед тим, привезли маскалати, теплу одежу, привезли нагороди, які ми традиційно, комбат буде сам вирішувати, кому і як нагороди вручати.
Трохи згодом відбулася передача у користування батальйону позашляховика. Про нього нам розповів тридцять сьомий сотник самооборони, котрий теж входив до складу гуманітарної делегації.
От тільки що відбулось вручення. Машина в технічно справному стані і зроблене Т О перед виїздом з Києва. В нього знімається цей верх. Робиться це дуже швидко. І от звідси можна бачити дуги, які там знаходяться. На них можна кріпити різне стрілкове обладнання, використовувати за призначенням.
У батальйоні є хлопці з Донбасу. Боєць з позивним «Сорока» каже, від початку війни на Донбасі окупанти методично знищують місцевих патріотів.
В ста пятидесяти метрах от моего дома блокпост стоял. Это Гульмовский поворот. Там кто местный знает, он знает этот поворот, там, получается, он выходит. Ну и э, когда и шла тотальная там чистка шла в Горловке. То есть э, получается так, что э, по каждому дому, по каждому дому ходили одиннадцать человек. Смотрели, кто за Украину, кто не за Украину. Ну, естественно, зашли ко мне домой, но кобзарь висит там. Через день попала с сушкой. По углу с сушкой попала мне.
Незважаючи на вкрай складну ситуацію на фронті, наші бійці не втрачають бойового духу. Парубій впевнений, наша армія вистоїть.
Зараз один з найбільш напружених періодів. Можна сказати, що критичні дні, які є зараз, такого Масованого наступу вже не було давно по всіх фронтах. У мене вже давніше була інформація, що бойовики концентрують сили в Донецьку і в Луганську і готують наступ широкомасштабний по всіх фронтах. Власне, дух і бойова відвага наших хлопців стримує наступ противника.
Хлопці також вірять, що повернуться додому з перемогою.
Чер...
Вернемся все с победой.
Да.
Ждите.
Спасибо всем, спасибо всем, кто нас поддерживает, волонтеры. Э, Олечка, жена, <laughs> не переживай, сам переживаю за все, <laughs> чтобы было хорошо здесь, и оно будет хорошо.
Черкащина, привіт.
Вот. Всем друзьям привет, деткам привет.
Дітки мої, привіт. Жінці, привіт. Всім, хто знає, все найкращого.
Житомирщина, привіт.
Всем привет.
Київ, привіт.
Жена Оля, привет, детки привет, всем привет большой.
Отрадний, держись, ми скоро будемо.
Живы, здоровы, все будет нормально, все будет хорошо, все будет отлично.
Приїдемо з перемогою.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Все?
Не могло і ніколи не буде такого зрушення, і близько не було такого зрушення про заборону віскину.
Ілля Березенко, Євгеній Пунчак, телеканал «Еспресо».